дев'яте травня дві тисячі двадцятого року ми знаходимося в господарстві «Новий світ Агро» Уманського району Черкаської області на демополі Сингента з озимою пшеницею.
Да?
Богдан, давай подивимось, як перезимувала наша пшениця. Може, подивимось, викопаємо щось.
На сьогодні ми бачимо, що надземна частина е, чиста від хвороб. Єдине, що ми бачимо, е, опіки морозом. Ну, це типово для цього року, так як зима була безсніжна, а весна була з дуже частими приморозками, і пшениця взяла на себе цей удар доволі відчутно.
Ну, загалом перезимувала непогано.
Я б сказав би, що не дуже гарно, так як був брак вологи з осені. Весна була без опадів. Ми маємо досить слабкий рівень кущення. Маємо по три, чотири, п'ять продуктивних стебел в середньому. Це чотири продуктивних стебла, що є не дуже добрим.
А щодо кореневої системи?
Коренева система чиста, але коренева система слабко розкущена. Це показник того, що весна була досить посушливою. Корінь не встиг розвинутись так, як він мав, мав би це зробити правильно.
А чим протравлене було насіння?
Насіння було протравлено Vibrance інтегралом. Норма два літри на тонну, посіяна з нормою п'ять мільйонів на гектар.
А по інсектицидним обробкам, що тут було? Давай подивимось, як спрацювали наші інсектицидні засоби. До речі, в якій нормі і коли вони вносили? Скажи, будь ласка.
Е, так, ми використовували Енджіо з нормою сто вісімдесят грам на гектар в Т один фазу. Це було восьмого квітня дві тисячі двадцятого року. Посів без жодних пошкоджень, без жодного шкідника.
Не дивлячись на те, що була тепла зима і шкідників вистачає, тут ми їх, в принципі, не бачимо.
Да. Поле чисте.
А також треба сказати, що ми тут робили з гербіцидної обробки, які були і коли. Можеш сказати?
Ми в баковій суміші тоді, коли вносили Енджіо, ми вносили гербіцид Дербі з нормою сімдесят грамів на гектар. Наразі ми бачимо, що такий бур'ян, як дискуранія Софія, так звана, вона зупинена в рості і вона не, не завдасть ніякої шкоди нашому врожаю.
Тут далі також ми бачимо, дескуранія стоїть.
То все буде добре.